Доброго ранку, доброго вечора, хто коли дивиться. Сьогодні таке маленьке відеозвернення на фоні грі Rainbow Six Siege, по якій я і зараз монтую ролик, але матеріалу дуже багато, тому я не встигаю, не встиг до вчорашнього дня. Тому я хотів би звернутися так маленьке відео, щоб канал зовсім не пус... не був пустим. Чому роликів не було? Хо... може комусь буде цікаво. Перше, пе... минулий тиждень я хворів, ну, неприємною. О, дуже неприємно було, я от чомусь отруївся, бі... не знаю чим взагалі, отруївся. Тому і лежав. Потім мені потрібно було їхати до міста, де я навчаюсь, щоб зробити деякі документи та деякі справи. З суботи почнуть ролики виходити у звичайному темпі, у звичайному форматі. Ну, може частіше. Оскільки пари у нас дистанційно та не у дуже зручному часі, може буду робити їх, ну, більше буду саме нарізок, а не летсплеїв, котрі я хотів повипускати. Також хотів мовити дуже, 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 дуже маленьку інформацію з приводу стріма. Я хочу його провести, коли буде майже вільна година, годинка-дві. А коли це буде, я не знаю. Ну, це отаке коротеньке звернення. Чекайте ролика по Rainbow Six Siege та по сталкерам. Я знайшов декілька цікавих модифікацій, тому буде цікаво їх пройти. Усім мирного неба над головою та до нових зустрічей!